Ця будівля, вона і не зовсім нагадує лікарню. Це скоріше є там прекрасний п'ятизірковий готель, який обладнаний по найвищому слову техніки. Це в нашій комунальній медицині такий перший центр, і сім пар в день можуть отримати відповідну послугу і мати великий шанс мати дітей. Також ця будівля працює як звичайний пологовий будинок так само. От все, що найкрутіше є в світі, тут є сьогодні. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. І багато наших рідних, хто йде на фронт, вони можуть перед тим зайти сюди і лишити зразки свого біоматеріалу. Це буде заморожено на дуже-дуже багато років, є відповідне сховище.
Сюди передається ембріон.